Verb – дієслово. Сьогодні ми говоритимемо про дієслово в шведській мові, а саме його форми. Så tittar vi verbets former. Дієслова будуть поділені на чотири групи. Залежно від того, в яку групу потрапляє дієслово, буде воно змінюватися різним чином в різних часових формах. І так, що ж таке перша група дієслів? Alla verb som har A imperativ form, тобто всі дієслова, які закінчуються на А у формі імперативу, потраплятимуть в групу один. Якщо ви вчили дієслова в презенсі, то це ті дієслова, які закінчуються на ар. Till exempel talar. Tala, інфінітив буде такий же самий tala, presens talar, претеритум talade, supinum talat. Пам'ятаємо, supinum будемо використовувати для presens perfekt та претеритум perfekt. Grupp два har vi два А, два Б, два С. Група два буде поділена на декілька категорій. Сюди будуть потрапляти дієслова, які матимуть приголосну в імперативі. Зазвичай в презенсі вони мали закінчення «р». І так, група два А. Дієслова, які закінчуються на приголосну. Для прикладу, дієслово ring. Ringa, ringer, ringde, ringt. Тобто бачимо, проміжної А вже не буде. Група два Б, два Б. Läs. Сюди будуть потрапляти дієслова, остання приголосна яких буде П, Т, С, К, Х. Для прикладу, дієслово läs, дієслово hjälp, blås, så andra. Läs, läsa, läser, läste, läst. Тобто бачимо, що претеритум відрізнятиметься тим, що матиме закінчення Т. Hjälpte, blåste, läste. І дієслова категорії два С. Це дієслова, приголосна в яких буде Р. Для прикладу, дієслово kör або дієслово hör, hyr, också. Тобто остання приголосна Р. В таких дієслів імператив та презенс мають однакові форми kör, kör, тобто вони не беруть ніякий R. Så tittar vi på form kör, köra, kör, körde, kört. Så det är exempel. Grupp tre, група третя. Дієслова, які закінчуються на вокаль, голосну, крім А. Для прикладу, дієслово bo – жити. Або дієслово må – почуватись.
Sy – шити також входить сюди. Så bo, інфінітив, detsamma, такий самий, bo, presens, bor, претеритум bodde, супінум bott. Дивимося, що вони отримують в претеритумі та супінумі подвійну д, подвійну т. Дієслова групи чотири, так звані неправильні дієслова, будуть поділятися на ті, які беруть в кінці в супінумі іт, як бачимо тут в прикладі, а також повністю неправильні. Повністю неправильні – це ті, які зовсім змінюють форму, такі як дієслово er, яке стане var в претеритумі. Відповідно, О, також їх поділяють на ті, які змінюють кореневу голосну, для прикладу, дієслово skriv, потім воно стане skrev, skrivit, drick, drack, druckit, och så andra і так далі. Головне, що всі ці дієслова потрібно вчити на пам'ять. Група четверта – це неправильні дієслова, форми яких вивчаються на пам'ять. Вгадати їх просто неможливо. Verbets formet, verbets stam, імператив. Основа дієслова або імператив. Дивимось ще раз ті самі правила. I grupp ett och tre, тобто в групі першій та третій, är verbets stam samma som infinitiv. Основа дієслова буде така сама, як інфінітив. Tala, jobba, titta, lyssna, spela, bo, tro, klä. Тобто вони і в інфінітиві, і в імперативі, імператив то наказова форма, матимуть однакові форми. Grupp två, fyra, але в групі два і в групі четвертій är verbets stam samma som infinitiv men minus a. Основа дієслова і інфінітив буде відрізнятися тільки тим, що в інфінітиві буде закінчення а. Stäng – закрий, наказова форма, а stänga – закривати. Ring – ringa, läs – läsa, köp – купи, köpa – купувати, kör – köra, sitt – sitta och så andra і так далі. Тобто навіть неправильні дієслова четвертої групи матимуть правильний імператив та правильний інфінітив. Для прикладу, дієслово ät – з'їж, в інфінітиві буде äta, то він в претеритумі і супінумі матиме неправильні форми åt, для прикладу ätit. Grupp. Så tittar vi på grupp. Så nummer ett, stammen slutar på vokal. В першу групу, пам'ятаємо, це ті, у яких основа закінчується на А. Вони цю А зберігають i alla former в усіх своїх формах. Tala, talar, talade, talat. Скрізь, бачимо, є наявна та А. Verben slutar på D i претеритум беруть закінчення D в претеритумі. два А – це ті, які закінчуються на приголосні. Для прикладу, Н, Г, М, Л, В.
Finns några exempel. Glömma – забувати, для прикладу, ringa – телефонувати, ärva – успадковувати. Verben slutar på D i preteritum. Вони також беруть D в претеритумі відразу після своєї приголосної. Тобто оцю А в інфінітиві, пам'ятаємо, вони її мінусують, втрачають. Grupp två B. Stammen slutar på K, P, S, T eller X. Тобто остання приголосна буде К, П, С, Т, Х. Для прикладу tycka, köpa, läsa. Пам'ятаємо, тут вони наведені в інфінітиві, імператив – це мінус А. Verben slutar på T i preteritum. Такі дієслова будуть брати закінчення Т у звичайному минулому часі. Тобто буде tyckte – думав, köpte – купував, läste – читав. Grupp två C. Stammen slutar på R, основа яких закінчується на Р. Для прикладу kör, lär, hyr. А verben samma, verben stam, тобто презенс, теперішній час та імператив мають однакову форму. В презенсі ми кажемо jag kör bil, я воджу машину. Vi kan säga kör bil, веди машину, відповідно. Verben slutar på D i preteritum. Всі вони беруть закінчення D в претеритумі, тобто буде lärde, körde och så andra. Номер три. Stammen slutar inte på A, тобто основа на голосну, але не А. Для прикладу, bo, klä, вдягатись. Verben slutar på D, D, E i preteritum. Пам'ятаємо, вони беруть подвійну цю D в претеритумі. Номер чотири. Stammen får ofta en ny vokal. Основа буде мати якусь іншу голосну, ніж в претеритумі та супінумі. Багато із них матимуть закінчення іт в супінумі. Для прикладу, І, Е, І, skriv, skrev, skrivit. Eller І плюс два консонант, якщо вона йде коротка, тобто закрита двома приголосними в основі, то вона буде змінюватися на І, а потім І. Skriver, skrev, skrivit. А annan exempel, dricker, drack, druckit. Sjunger, sjöng, sjungit. Знову ж таки, краще їх вивчати на пам'ять. Och det blir den bästa sak som man kan göra. Tips. Infinitiv är uppslags i lexikon. Тобто інфінітив – це зазвичай та форма, яка подається в словниках. Men när man studerar verb är det bra att börja med presensform. Але при вивченні дієслова краще вивчати дієслово в теперішній формі. Тоді ви будете знати, якщо дієслово в презенсі закінчується на R, це завжди перша група. Якщо воно закінчується на R, то може бути друга або третя, четверта група, перепрошую. Det är också bra att skriva listor med verb i olika grupp. Так, рекомендується писати списки дієслів з різними групами. De flesta verb, cirka sextio procent, то більшість дієслів, а це приблизно шістдесят відсотків, hör till grupp ett, будуть належати в першу групу.
Alla nya verb som meja och så andra. Всі нові дієслова, які, наприклад, meja, да, переписуватися, böjs som grupp ett, будуть внесені і змінюватися як перша група.